Вітаю вас в новому відео. Дуже давно вже так не брала камеру, не говорила з вами. Везла Матвія на малювання. Ну, це глина. Минулого разу ліпила з глини, сьогодні розмальовують, розписують і цей. Якраз приїхала на Трускавецьку, там, де е- затопило. Я думаю, в новинах навіть ті, хто не з Львова, всі бачили, як, який у нас був недавно потоп. Скрию, щоб чути краще було. Який у нас був недавно потоп е- у Львові, на Львівщині. І тепер кожен раз, коли <laughs> падає дощ, всі бояться, що зараз знову все затопить. Е, про що? Е, хотіла з вами побалакати. Е, якийсь такий відрізок вже досить великий пройшов з того часу, як я е, з дітьми одна. Е, хто не знає, мій чоловік зараз в лавах Збройних сил України, він на Сумщині. І я м- з двома дітьми, е, Матвію шість років, Софії три роки. І вже ну, майже рік скоро, я думаю, що така моя основна адаптація вже відбулася. <laughs> Вже ці всі стадії торг, гнів, заперечення, прийняття вже, я думаю, більшість вже пройдено, прийнято. Багато таких систем моїх якихось розпорядків вже налагоджені. Навчальний рік фактично весь, я самотужки з двома дітьми прийшла. Ну, Матвій ходив в нульовий клас, і Софія адаптовувалась до садка, і зима, ці блекаути, машина в снігу, прогрівати, це все, це все пройдено. Вже перший раз. Перший раз не було страшно, <laughs> це було вперше, зараз вже як на другий раз йдеш, то ти на другу зиму заходиш, вже знаєш, чого ти можеш очікувати, це так як другі пологи. Перших пологів ніхто не боїться, <laughs> а на других вже страшно, бо вже знаєш, що тебе чекає. Ну, зараз літо, так само я з двома дітьми. Софія ходить в садок літом, але я часто її роблю вихідні. Ми десь їздимо біля міста, або гуляємо, або просто вдома проводимо час, щоб якось так було більш справедливо те, що Матвій вдома ціле літо і Софія. І можу вже сказати якісь такі свої висновки попередні, <laughs> бо це тільки рік минув, все ще попереду, у нас демобілізація відсутня, така якась адекватна. Перший такий свій висновок, яким я хочу поділитися, це те, що ну, для мене найбільше працює це висипатися. Це мало реально з малими дітьми. Софія погано спить, вона часто погано спить, Матвій дуже рано встає в шостій ранку, Софія пізно лягає. Мені, щоб проспати ну, чотири-п'ять годин підряд безпробудно, це дуже класно. От, тому я деколи досипаю вдень, деколи я досипаю зранку. Якщо ми нікуди не спішимо, я їм включаю мультик, або вони бавляться, і я зробила сніданок, їх лишила їсти і пішла спати.
Так, ну, дрімаю часом, та. Тому сон, тому що я можу бути, <laughs> не знаю, не помита, але якщо я не виспана, то, ну, я не функціоную, якщо я не виспана. Тому що я часто за кермом, треба бути зосередженою. Для мене найбільший пріоритет подбати про себе – це поспати. Друге, те, що мені дуже допомогло прийняти, ну, це таке більш моральне, напевно. У мене є дуже класна підтримка, є люди, на яких я можу покластися. Найбільше мені допомагають мої батьки, вони завжди поруч, я можу позвонити, попросити допомогти, вирішити якусь проблему, це мої батьки. Але важливо це, напевно, було психологічно прийняти те, що ти одна. Це найважче, <laughs> тому що коли ти довго вже в шлюбі, довго в стосунках, у вас вже діти, у вас вже є сім'я, налагоджені процеси, якась розподілена відповідальність, розподілені обов'язки. Ем, це зовсім інше відчуття, зовсім інше відчуття безпеки, комфорту, звичного життя, такого розміреного, де навіть якщо якісь є труднощі, ви вже, в принципі, у вас є алгоритм, з якими ви їх вирішуєте. От, а коли воно все сипеться на, на одну, і ну, це, це важко, це не так страшно і важко було мені робити фізично, хоча це дуже великий об'єм роботи і обов'язків, але ва-, найважче це було прийняти морально. Те, що ти одна. От, звичайно, є на кого покластися, є допомога, є підтримка, але багато очікувань не виправдалося. Там, ну, це вже теж з часом, з місяцями пройдений етап. Приймаєш те, що не всі люди поводяться в тих ситуаціях так, як ти би поводилась. Ми звикли казати, що стався до ближнього так, як ти хочеш, щоб ставились до тебе, будь таким другом, яким би ти хотіла, щоб для тебе було другом, але воно не завжди, ну, не завжди так, на жаль, працює. І це прийняти мені теж було дуже важко. Ну і третє таке останнє моє спостереження, висновок, це те, що звикається до того, що є та розлука. В якийсь момент, напевно, через два місяці, я перестала оглядатися на двері ввечері, коли чоловік приходить з роботи, ти там чекаєш його з дітьми з вечері, ти, я десь, ну, перші два місяці, напевно, я постійно... Що? Мотоцикли <laughs> поїхали. Я оглядалася на двері, бо було десь така, така звичка, що він повернеться додому зараз. Або так само, коли ти зранці прокидаєшся і десь підсвідомо ти ще сприймаєш те, що він на кухні там робить сніданок чи робить каву. А потім, потім вже такі речі проходять. Так само вже перестала Ну, знову ж таки, бачите, це все більше про моральне, <laughs> фізичне, як то сказати. Мені з фізичним завжди було легше, тому що мені заставити себе щось робити фізично, в мене дисципліна, сила волі, для мене це ніколи не була проблема. А от іменно моральний аспект мені було важче. І я перестала в якийсь момент так само ділити обов'язки на чоловічі і на жіночі. Напевно, так як і в кожному шлюбі, в кожній сім'ї є те, що робить чоловік, є те, що робить жінка, є те, що може робити кожен. Але, ну, тобто, це нормальні речі, розподілення обов'язків, тим більше, коли маленькі діти. І в мене дуже багато енергії і зла, такої злості йшло на те, що от чого я маю це робити, чого я маю рем... займатися тими майстрами, ремонтувати той котел, чого я маю там двигати це важке, чого я маю вести ту машину, мити, заправляти. Було, що мене це нервувало, тому що я, ну, не хотіла цього робити, тому що я не звикла це робити, мені це не подобалось це робити. І ну, це так само з часом прийшло таке сприйняття тої ситуації. Я перестала емоційно реагувати на задачу. От це дуже класна порада – ставитись до задачі просто як до задачі. От у мене завжди в телефоні є списки справ. У мене є списки справ на день, списки справ на тиждень, на місяць. Тому що насправді я зрозуміла, що набагато більше нервів і сили, і втоми потім після того йде на, на оце таке е, емоції навколо ситуації, емоції навколо проблеми, ніж сама проблема. Е, банально там поїхати перезути ті шини, це просто приїхати за півгодини, там, якщо черги за годину, їх перезути, це взагалі не проблема. Але сама оця емоція, що тобі треба ці шини вести, перезувати машину, але ти це не хочеш робити, це взагалі не твоя робота, чого ти взагалі маєш цим займатися? Оцей такий торг, оце, напевно, оцей торг, та, цей етап, етап та, кризової ситуації, він забирає дуже багато сил. Але, ну, це нормально, це нормальні речі, це нормальний етап формування від, от, перехід такий від е, жінки, ну, коли ти є поруч з чоловіком і коли ти є одна, і на тебе це все навалюється. Наговорила вам тут всякого, просто дорвалася до слова, <laughs> дали мікрофон, до, до, дорвалась до сцени, все вам порозказувала, не розказала вам, а я вам розказувала, минулого разу відео показувала, як ми їздили в Шацьк. Ми їздили в Тустань з мамою, моєї мами була відпустка, і ми з мамою <laughs> зібрались на Олеський замок, а виявилося, що вони в той день закриті замки Львівщини, ми поїхали в Уруру. Е, ну, загалом я задоволена тим, як проходить літо, як проходить літо в дітей. Я Матвія постійно стараюсь десь задіювати, якісь гуртки, то він на лего, то він на малюванні, то він на англійський, то він просто там собі шахмати вчиться грати, то там щось собі малює з конструктора, складає, тобто дитина, ну, задіяна. Я з одного боку вже дуже хочу, щоб почався вересень і щоб я їх всіх сплавила <laughs> з Богом в садок, в школу, і просто тижня-два перших просто відлежалася, відіспалася в обід просто. Е- але я розумію, що мені страшно з того, що це буде школа, це буде ранок, корки, будити, возити, дощ, сніг, заметіль, карантин, тривога, все що завгодно, це все мене чекає. До речі, нічні тривоги так само у нас вже у Львові щось зачастило останнім часом ці шахеди. І у нас була така ніч з дітьми, що ми сиділи всю ніч в укритті, дійсно я їх розбудила, бо біля нас якраз там збивали, і ми сиділи всім Ж К, всі дружньо <laughs> сиділи в тому укритті до п'ятої ранку. Я сподіваюся, що це мій такий вступний монолог на, напевно, більшість відео і буде складати цей мій монолог, але е, хотіла це проговорити, те, що е, очі бояться, руки роблять, все можливо. Багато те, що я зараз роблю і як я зараз живу, я би собі не повірила, що я на це здатна. Якби я, ну так, зі сторони два роки назад на себе подивилася, я би, напевно, не повірила. Я, я завжди кажу е, не знецінювати військових та їхні подвиги, е, їхню роботу, їхній внесок, е, наших героїв. І так само, як мені постійно нагадує одна моя подруга, що жінка в тилу – це не менша <laughs> робота, ніж, ніж чоловіка, який захищає там, яка ростить дітей одна, яка має на собі багато клопотів, багато турбот і відповідальності. Це так само велика, дуже велика робота, тому що коли чоловік спокійний, знає, що його діти доглянуті, що жінка в безпеці, жінка дає собі раду, то йому набагато легше там зосередитись на своїй роботі і, ну, бути обережним, бути думками зосередженим так, щоб не піддаватися зайвому ризику, ніж коли він десь там думками постійно треба бігти рятувати <laughs> свою жінку, якої там щось зламалося, але нічого, я вже більшість проблем чоловікові озвучую, коли я їх вирішила. Я вже там, от щось в мене сталося, зламалося, щось мені там знов на цей блок наїхали на парковці. Вже, вже вирішила проблему, вже тоді кажу, от в мене була така проблема. <laughs> Чоловік, як дізнався, що ми зимою два тижні сиділи без котла, просто в хаті було чотирнадцять градусів, на дворі мороз, котел не робить, гарячої води нема. А це ж тоді я розповідала, що один майстер прийшов недобросовісний, взяв мене, з мене гроші, нічого не зробив, потім другого майстра довго чекала. І він як це дізнався, каже, <laughs> я собі не уявляю, як ти це пережила, але я навіть йому не розказувала, вже коли вирішила, вже тоді розказала. Так що, дівчата, тримаємо тил, тримаємося і Не все так страшно, все під силу. Треба робити те, що, те, що, те, що можна, і те, що треба, треба робити. Все, тепер додаю вам, хто додивився до цього моменту, додаю вам шматочки нарізки, як ми провели оці останні дні від моменту публікації останнього відео. Дивлюся на кадри ці і розумію, що важко повірити, що це так близько біля Львова, година їзди, заповідник Тустань. Дуже гарне місце, щоб погуляти, провести час на, на природі з дітьми, находитися. Маршрут такий до гори досить інтенсивний, <laughs> ми трохи зупинялися на передишку, але гарно дуже було гуляти, і ми якраз так попали вранці, в десятій годині на відкриття, і ще не було людей, тому що вже коли ми спускались, то приїхало декілька екскурсійних автобусів, і ну, там, якщо так багато автобусів, багато людей на тому маршруті, то так досить тісненько. Нам ще вдалося тут побути, поки нікого не було. От, е, здається, діти йшли безкоштовно, там не пам'ятаю вже, скільки за дорослих було. Ну, тобто ціна цілком адекватна на заповідник, там щось в межах двохсот гривень там, е, за, чи сто п'ятдесят за, за людину. На території вже коли спускатися, є ще джерело, до якого ми потім ходили, і також там можна поїсти, є, ну, ці такі під накриттям столики, є сувенірні магазини, є е, вбиральні, тобто дуже гарно все зроблено, облаштовано. От, і потім ми ще недалечко заїхали на такий водоспад Сопіт, чи Сопіт, чи Сопіт, не знаю, <laughs> як правильно. Е, близько від, від Тустані, десь двадцять хвилин, трошки пройшлись так само таким екстремальним маршрутом, і був дуже такий гарний, затишний маленький водоспад, вперше на ньому були. Дітям дуже сподобалося, бо вони ще такого живого водоспаду <laughs> не бачили.
Коліно.
Ти вдарилася у коліно, так.
Але я буду.
Все, спокійно дихаємо.
Ой.
Розумію, що е, вже така реальність, коли ми кожної ночі ходили в укриття постійно і вдень, і вночі, е, спускалися, були часті обстріли, все ж таки більше е, пригадується початок повномасштабного вторгнення, е, бо потім довший час вже якось не було цього. От зараз е, важко просто уявити, як в Києві, як в прикордонних містах. Це просто одну ніч таку пережити, це про неї ціле село гуділо, що, напевно, декілька днів, і відіспатися важко після такої ночі, бо дітей будеш, сама не спиш, стресуєш, діти на стресі, тому що вибухи чути, там постійно воно вибухає, діти налякані. От, е, і це дуже так важко потім війти в нормальне русло роботи і життя після того. А як воно постійно там кожну ніч чи через ніч в Києві чи в прикордонних містах, це просто важко дуже уявити. Дуже такий масовий терор е, населення цивільного. Як я вже казала, ми поїхали у Уруру, бо Олеський замок був закритий. І, ну, Софії <laughs> найбільше сподобалось годувати оленів. Дуже сподобалося. Взагалі гарний парк, гарний, атракціони нові багато відкрилися, ми вже давно не були. Є, є де погуляти, так само все облаштовано, всі умови. І щоб поїсти, і відпочити, і в тіньку посидіти. І, ну, дуже гарно, так сучасно все облаштовано. Таке, якби ти десь за кордоном побував <laughs> на той день, поїхав. Мені дуже подобається спостерігати за емоціями дітей після таких поїздок, тому що коли ми були в дельфінарії, то діти два дні ходили потім: я хочу ще туди, я хочу ще туди. Потім там були в Шацьку, я хочу ще раз в Шацьку, <laughs> потім були в Тустані, я хочу ще раз в Тустані, потім були в цьому Уруру, давай ще поїдемо в Уруру. Це означає, що їм дуже подобаються такі гарні, гарні емоції, гарні враження. Це дуже приємно, що стараєшся так не дарма. Якось були з Матвієм в епіцентрі, і він побачив ці мухоловки. Е, хотів, щоб я йому купила. Я побоялася таке в собі в хаті тримати, чесно кажучи. Ну, не дуже мені так е, приємно, затишно дивитися на таку рослину в себе вдома. Е, ми взяли ананас, і от настав час його пересадити. Поїхали також ще. Матвій спробував ще раз попробувати, може вже, може вже я куплю йому ту мухоловку, але я не піддалась. У мене давно не було рецептів ніяких. Е, і не вийшло так зараз зняти якось гарно, як я це змонтовувала зазвичай, але думаю, покажу. Дивіться, кабачок тертий, кріп, куряче філе такими кубиками дрібненькими порізано, посолили, е, цибульку потерли, Тут я додала яйце збите, яйця збиті, трохи молока, трошки сметани і дала таку прованську приправу, то вона так наверх тут мені. Ем, потім додам це сюди. І тертий сир. Тертий сир можна трошки додати до суміші, а трошки зверху. Просто я раніше, коли робила таку запіканку з кабачків, вона дуже швидко робиться, корисна, зараз багато кабачків. Я робила такими шарами, давала на низ там філе, потім кабачок, тобто можна так робити. Але мені здається, що коли зробити таку <laughs> суміш і то все запекти, воно якось, можливо, і соковитіше вийде. Ми зараз будемо пересаджувати ананас.
Він не прийметься.
Та прийметься, чого не прийметься? Е, тиждень назад купив Матвій ананас, не хотів мухоловку таку, <laughs> купила ананас. Вже прийшов час його пере...
Та але чому ти не купила мухоловку?
Бо я боюся. Будемо пересаджувати. Такий взяли, нам порадили. Універсальний. Що це є? Торфосуміш універсальна.
Дивись! Дивись! Дивись!
Так.
Оці штучки вже виросли.
Так, робота зроблена. Ананас пересадили. Я вже поприбирала, бо то був капець. Три лопатки, земля, все як має бути. То ліпше то на дворі робити. Пересадили ананасик. Йдемо його поставимо в кімнату дитячу. Діти вже його цілували. Довге на цей раз вийшло відео, але дякую, що дивились до кінця. До зустрічі в нових відео. Всім па-па. Бережіть себе.